Що про Астрід Ліндгрен. Сьогодні весь світ відзначає день народження цієї письменниці. Це вона створила Пеппі Довгу Панчоху та Карлсона, який живе на даху. Письменниця все життя була бунтаркою і навіть у похилому віці лазила по деревах. А скільки бунтарства було в її особистому житті, дізнавалася Мирося Ульяніна.
По обличчю течуть сльози. Вона стоїть біля вікна і тремтить. В руках цієї 18-річної дівчинки тест на вагітність з позитивним результатом. Астрід уже четвертий тиждень носить під серцем дитину. Астрід Еріксон, пізніше відома як Ліндгрен, працює репортером у місцевій газеті, полюбляє кіно і займається танцями. Батька дитини вона знає, проте юнак не думає ні одружуватися, ні визнавати малюка своїм. Астрід спочатку думає осоромити Гульвісу, проте жодній людині не видає його ім'я. Загубитися серед натовпу, забути кривди і образи, почати життя спочатку. Бунтівна Астрід вирішує переїхати із провінції у столицю. У великому Стокгольмі на 18-річну вагітну ніхто й не озирається. Дівчина у Стокгольмі закінчує курси стенографії, народжує сина Ларса і розуміє, у неї ні гроша за душею. Та й часу бавитися з немовлям немає. Малюка віддає на виховання. Спочатку новій знайомій у Копенгаген, а потім своїм батькам. Витрат, здавалося б, менше, але кінці з кінцями Астрід так і не зводить. Дівчина вперше вирішує попросити допомоги. У свого боса в королівському автомобільному клубі. Його ім'я Стуре, його прізвище Ліндгрен. Менш ніж за рік вони беруть шлюб. У молодят народжується донька. Астрід з головою поринає у сімейне життя і починає вигадувати своїм дітям історії про Пеппі Довгу Панчоху. Часу на казки вдосталь. Астрід не працює, повністю живучи за кошти бізнесмена чоловіка. От тільки чи любить вона його? Стуре Ліндгрен помер у 1952 році, а це на півстоліття раніше від Астрід. Після смерті чоловіка письменниця заявила, більше ніколи в житті вона не воліла стати вдруге під вінець.